Якщо я запитаю вас, кому ж насправді вигідний конфлікт в Україні? Хто розділяє Україну на захід і схід? Чому відділився Крим? Чому зараз триває війна в Україні? Ви скажете, в усьому винен Путін, в усьому винна Росія, в усьому винна Москва. Хай буде так. Але давайте перенесемося у дві тисячі п'ятий рік. Недавно була помаранчева революція. Ви вважаєте, що Україна єдина. А що про це думає Мальчишин зі «Свободи»?
Набридло бути толерастами! Набридло говорити про компроміс, примирення, про схід і захід разом! Набридло!
Якщо ви не почули, ще раз.
Про схід і захід разом! Набридло! Тому є час діяти!
Так от, їм вигідна братовбивча війна. І вони були дуже раді, якби на Сході усіх перебили.
Мені ще здається, що буде той день, коли ми таку сесію проведемо на вулицях Донецька! Коли наша бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донецьк і викине ту синьожопу банду з України! За нами червоно-чорні стяги Бандери!
А тепер давайте перенесемось вперед, у дві тисячі дев'ятий рік. Зараз ви називаєте таких молодиків тітушками, а тоді це були свідомі українці.
Хто тут з лентами до людей бурив тільки що, а? Хто самий смілий? Стоять, спокійно. Хто тут самий смілий був тільки що? До людей хто бурив?
Рік тому ви нормально відносились до георгіївських стрічок. А от у дві тисячі чотирнадцятому вона стала обузою. Вона підвищила ціни на ліки, вона підвищила ціни на продукти, через георгіївську стрічку гривня впала і так далі. Так? Так от що я вам скажу, вас заставили думати і ненавидіти георгіївську стрічку, бо ці люди ненавиділи її вже давно.
Ну чого ти?
Ви називаєте сепаратистів, які спалюють прапори, бидлом? Хм, ну не могли ж вони самі навчитись. Хтось же ж мав їх навчити. Так от, ексклюзивне відео, дві тисячі дев'ятий рік. Танець нацистів навколо багаття. Ви скажете, а чого це ти називаєш свободівців нацистами? В тебе ж нема доказів. Та ні, перенесемось у дві тисячі дванадцятий рік. Харків. Зовсім нічого нацистського.
А тепер давайте я підсумую. Рік тому ви нормально відносились до георгіївських стрічок. Рік тому ви нормально їздили в Крим, їздили в Донецьк, Луганськ. Рік тому ви не кричали «Слава Україні» і не відповідали «Героям слава». Рік тому ви не кричали «Слава нації» і відповідали «Смерть ворогам». Рік тому ви думали, що Україна єдина. Але за рік вас зуміли обдурити, сказати вам, що ви бендерівці. Вам сказали, що а чого ж це Крим від'єднався? Йому ж так добре було. А чого ж це Донбас е, хоче від'єднатися? Йому ж так добре. А ніколи йому не було добре, тому що Україну завжди провокували на конфлікт і завжди роз'єднували. І роз'єднував їх не містичний Путін, який вигідний всім, тому що на нього легше сперти, а тому що він ніколи не відповість за ті злочини. А роз'єднували їх люди всередині України. Якщо ви цьому потакаєте, то роз'єднуєте Україну і ви. І ви винні в війні. Ніякий не Путін, ніяка не Росія, ніякі не сепаратисти. Винні в війні ви, якщо ви її підтримуєте. Якщо ви підтримуєте свободу. Отак от.
Я сейчас бьюсь за те ценности, которые мне дороги. Так. Те, которые мне с молоком, с молоком матери впитал я. Вот мне рассказали, что такое хорошо и что такое плохо. Вот я на этих позициях и стою. И когда мне приходят и рассказывают, что меня в детстве неправильно воспитали, ну, речь идет, допустим, когда начинают рассказывать, что Бандера наш герой. Ваш, да, не наш. Не надо к нам. Вот я же еще раз говорю, я всегда говорю, э, я ни разу не слышал даже попыток, чтобы Юго-Восток пытался, допустим, Кожедуба, Молодую гвардию преподнести в центр, тем более на Западную Украину, и рассказать, что это наши герои. В этом плане это наши герои, мы их чтим. У нас, допустим, стоит Т тридцать четыре в центре города. Это танк, который освобождал от фашистов. Это наши герои. Если на Западной Украине герой Бандера, да ради бога. Но это ваши герои, не надо к нам с ними лезть и рассказывать, что это ваш герой. Чтите, что вы там хотите, но это не наш герой.